Всім привітики! Ви на моєму каналі. І сьогодні. Що сьогодні? У мене, коротше, дійшли руки до того, щоб далі знімати ролики. Просто зараз так якби останній місяць канікул, уже який, кстати, майже закінчується. І просто в мене тоді не було часу через те, що вообще я просто, ну як сказати, я готувалася так, як я ще поступила в коледж медичний Вінницький. То я просто готувалася до всіх тестів, ну, до всього просто готувала, що тільки можливо було. І того в мене і такого прям часу і не було. Та зараз у мене ж появився час, то, коротше, я вирішила почати знімати. Ну, далі продовжити. Хоча, кстати, я сподіваюся, що я зможу, коли буду в коледжі, продовжити YouTube, ну, коротше, я вже буду мати час. Короче, по моєму состоянию ви можете поняти, що я тільки що проснулася. Я реально тоже так спала, у нас сьогодні такому вікно відкрите, а ранок собака дуже сильно гавкав. І я думала, я ще проснулася десь в 5 часов, але опять заснула, коротше. Бо закрила вікно. Ой. Боже, таке відчуття, як будто би я спала не знаю скільки годин, от реально просто. О, що заболіло ж. Так, обчечуємо, обчечуємо, лягаємо. Так, в хаті нема нікого. Папа, мама на роботі. А ми ще й сьогодні, кстати, після обіду з папою їдемо до бабусі. Ми сьогодні їдемо до бабусі копати Ну, виходить, ми їдемо зараз до бабусі, ну, після обіду до бабусі, а потім ми там залишаємося з ночовкою. Получається, ми будемо сьогодні, завтра, коротше, п'ятниця, субота і неділя. В неділю ми будемо копати картошку. Бо сьогодні папа буде щось там стригти, ну, не стригти, косити, щось там, якусь траву чи люцерку, щось таке. Коротше, і того ми їдемо, ой, боже, сьогодні. Чесно кажучи, я би не поїхала, але я розумію, що потрібно допомогти, що потрібно поїхати. Бо я коли вже буду в коледжі, ну, я вряд ли якось зможу тепер так часто приїжджати до неї вообще. То, коротше, зараз приїхати, поки я, ну, я маю ще час. <laughs> Коротше, все, я вже почистила зуби, вмилася. І зразу можна поняти, що я проснулася, по-моєму. О, хоча щось око мене все одно болить. Без поняття чого. Ладно, давайте тако. Боже, я не знаю, як я маю ту картошку вибирати. Ну, правда, не знаю, тому що я, коротше, собі недавно, позавчора зробила таку рану. Так, зараз я хочу подивитися. Мене закрили. Для чого? Не понял. Кстати, на вулиці тепленько, ё-моё, вау. Я в майці, мені.
А, дуже сильно. А. Так, ладно, чай зроблю. Зараз, коротше, зроблю собі чай. Там хліб є з маслом. А може, даже, кстати, кохве зроблю. Я ще подумаю. Короче, ребята, помните, я вам казала, що ми після обіду з папою їдемо до бабусі в село. Коротше, ми вже почали їхати. Ну, ми вже, по крайній мірі, вже їдемо як десь за час майже. Їдемо. А, господи, зупинилась на заправці. Папа пішов вже розплатитися, а я ще. Боже, жара на вулиці капітальна, просто невыносима. Фух, я вся мокра. <laughs> Спина вся мокра просто. Боже, нам ще десь приблизно час їхати. Час 30 хвилин десь приблизно. Тому що Іллінці знаходяться далі, ніж Вінниця. Там чуть-чуть далі. На 30 хвилин, якщо не помиляюсь. Короче, нам ще чуть-чуть, прям ще чуть-чуть, реально, що там 20 хвилин приблизно. І ми вже доїдемо. Капець, я вже настільки стомилася, що просто вже говорити майже не можу. Ми були в Немірові, купили морозиво, якого ми з папою вже з'їли, потім ще купили там декілька морозив, десь 8 штук. Ми зупинилися, бо папа пішов там, коротше, за кавунчиком. Ми і так взяли один кавун. Папа ще захотів один взяти кавун. Ой, коротше, таке життя у нас. Ще й два кавуна було. Прикол в тому, ми їхали по дорозі, там були кавуни по 10, по 15, а тут кавун по 9 гривнів. Нормально. Фух. Боже, я вже стомилася. Прикол в тому, що я вже Боже, ну тіма. Бери. І так чотири кавуна. Нормально. Це чотири кавуна вийде. Треш. Коротше. Папа купив. Получається, зараз, коротше, він пішов купляти третій кавун. Третій. Блін. <coughs> Без три кавуна. Куда? Ну, все, ми вже доїхали. Все. Коротше, ми вже повечеряли. Пюрешечку, ну, там не прям повністю пюрешка було, ну, така, знаєте, картошка. І рибка. І рибка. Вже повечеряли, вже.
Уже повечеряли, уже зараз. Ой, через півчасика будемо їсти кавунчик. Я собі, кстати, нового приятеля знайшла. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Котик, який прикольний. Прикольний котик. Просто подивіться на оцю всю красоту. Кукурузка, там ліс, коротше, хмарки, виноградик. Просто вау. Боже, ну так хорошо. Папа просив. Зараз щось попросив, не поняла, що. Що, пап? Кого? Зараз принесу. Пані, що треба. Іду.
Не зупиняйте музику, вона танцюватиме, залишіть її.
Боже, мені вже стомилося. Ой. Попросив піти за... Як це? Я вже забула, що за чим. Не граблями, за вилами. О. О. Я боюсь тих крис, миші. Що? Я їм боязнь. Ой, блін. А тепер вниз пішли. Оце спорт. О, я вже стомилася. Ну, боже, оце хорошо, коли, знаєте, що подивіться. Вообще. Коротше, ребята, ми вже лягаємо спати. На вулиці якби ще видно, но, блін, завтра треба рано вставати. Тому ми вже лягаємо спати з папою. Я вже в піжамці. На вулиці вже не тепло. Вже на вулиці, кстати, прохладно, реально, вже прям холодновато. У мене на голові твориться щось. Безпорядок. Так, таке от справа.
Залишіть її одну.
Бачите, на вулиці що взагалі видно. Видно. На вулиці, на одну секундочку, половина восьмого. Ми палили там вогонь. Цей вогонь капець був великий. А потім нам сказала його, бабуся сказала нам його затушити, тому що дуже був великий дим, і вона боялась, щоб з Іллінців не приїхала пожарка. І щоб не казала, типу, що твориться, блін. Тому що дим. Так що
Телефон мовчить, а в голові: ну як він міг, ну як він міг, ну як він міг з іншою втік. Не зупиняйте музику.
Так що такі справи. Зараз ми вже лягаємо спати. Всім гарних вам снів, гарної вам ночки. Не забувайте підписуватись. Цей канал, кстати, можете підписатися теж на мій телеграм-канал. Ось тут. Написати коментарій, мені буде реально приємно. Ну а якщо ви підпишетесь, це теж буде, кстати, мені дуже приємно. Так що всім пока-пока.